Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні я зустрічаюсь з незвичайним чоловіком. А знаєте, що незвичайний Артур, який живе і народився в Сковородинівці. Що незвичайний цей хлопець? Красивий, молодий, сильний, здоровий. А ви знаєте, чим він незвичайний? Він незвичайний тим, що він хоче йти служити в українське військо, захищати рідну батьківщину Україну, а його в армію не беруть.
Не беру.
Ну, я сміюся, але я бачу в ваших очах сум. І я просто хочу дізнатися, що за історія, чому так сталося?
Не дають паспорт.
Вам паспорт не дають?
Да.
Ви хто по національності?
Народився тут. Вообще по национальности украинец. Ну как национальность? Отец армянин, мама русская. Из-за родителей не дают паспорт.
Ага, а ну давайте ще раз подумаємо.
Он народився тут, вирос в Славутичі, Київська область.
Папа армянин. Багато сьогодні розповідей про те, як ТЦК ловить, хватає, ламає.
А я сам їх прошу.
А тут чоловік ходить. Ні, ми зараз на повному серйозі, як кажуть.
А їх сам прошу, щоб мене відправили на війну. Не можу добитися паспорт, щоб мені зробили.
І я спілкувався з Миколаєм Івановичем Куценком, це Сковородинівка, да.
Куценко, да. Він мені як другий батько. Допомагає мені.
Да, він розповідав, що виходили на зв'язок з головою районної військової державної адміністрації Анатолій Васильович Резцов, і що він посприяв, і я так розумію, у вас вже воїнська професія є.
Да. З Резцовим. Да. Да. Конечно, у мене є военный билет.
Шановні земляки, в цього чоловіка немає паспорта українського, але є український військовий квиток.
Ну, уже военный билет добився. Да.
І яка у вас спеціальність військова?
Військовий квиток, да. Ну, обычный солдат. Обычный солдат.
Ви пройшли...
Я не пройшов повністю. Мене відправили додому, щоб зробив паспорт, бо не можуть мені заробітну плату оформити. І за цього вернули додому.
Угу.
Це СНГО, 3070, Київська область.
І все-таки, в чому причина?
Загвоздка є в цьому, причина то, що паспорта нема.
Да, скажіть.
Не можуть мені заробітну плату дати.
А чому паспорта вам не дають? Ще раз, я щось ніяк.
То, що мама росіянка, а папа грузин. Ну, армянин, ну, грузин там. І він не живе з нами. Я з 13 років працюю на стройці. Сам собі заробляю і кажуть, а чого ти не зробив свій паспорт? У мене не було можливості, постійно гроші просять, там 800-700 доларів. Де я їх заработаю?
Хто просить?
Влада просить. Де от хто там працює, от там і просить.
Отам.
Я так і не зробив. І ось кожному кажеш, не вірять. А як мені зробити це все?
Я так уже усвідомлюю, ситуація складається так. Коли бачать
Внешность армянская, да, все, деньги давай, гроші давай, а потім, да, все.
кавказької національності, <laughs> зовнішність кавказьку, да? Давай зразу гроші.
А я тут народився, за що я буду платити?
А потім ми
Я спеціально не даю гроші. Це у мене іменно стимул того, що я доб'юсь того, я дойду до Зеленського і це все зроблю, і це всю фігню уберу отсюда.
Скільки років тебе, ну ще раз кажу?
34 уже.
Тебе
16, з 13 років я оце роблю. У мене отака петиція є, бумажок.
з перших днів війни,
16 років, як мені сказали, зроби паспорт, і оце я роблю. І стільки здіваються надо мною.
з перших днів війни ти рвався у військо.
<coughs> Я просився на війну добровольцем. І мене не хотіли брати за те, що ось наш сільський голова Єлісєєв Анатолій Іванович, він не може зробити мені паспорт, до сих пор не може. 4 місяці роблять.
В яку службу ви зверталися?
Все, що є. Я уже в военной прокуратуре был, там был, там был, там был.
Як?
Все бумажки у мене є.
А там, де паспорта видають, ви були? Та раніше це називалося.
Везде был. Миграционная вот служба, ось Богодуха.
Що кажуть в міграційній службі?
Миграционная служба. Сказала, что ничего не дамо, потому что надо обращаться в Молдову, чтобы пришло, что ты паспорт не получил в России. А чего я должен получать российский паспорт? Я там даже не жив ніколи. Я тут народився, тут і був, і не виїжджав ніколи.
І тут весь час живе.
Я тут навчався, у мене дипломи є, все є.
Ви закінчили школу Сковородинівську.
У мене всі дипломи є, тут Сковородиновка, конечно. Навчався в Ніколаєві, навчався в Харкові і навчався тут.
У вас є якісь цивільні професії?
Конечно, всі є, всі документи.
А хто ви за професією цивільної?
Я этот, сапожник. Ну да, сапожник і, да, ну а що, ну, без паспорта ніде не брали.
Це традиційно, це традиційно.
А що мені робити? По батьківській професії я пішов.
Це ті армяни, які приїхали давним-давно в Сковородинівку.
Очень давно, с 2001 года.
Скажіть, а такі проблеми ще в кого-то є, чи тільки у вас серед ваших?
Есть, у брата есть.
Така ж сама, да?
Брат, ну, брат россиянин, он родился там.
І теж нема паспорту.
Нема паспорта і не роблять.
А скажіть,
А сказали, ти вообще мовчи, ти кацап, куди ти лізеш? Хоча він більше 20 років тут живе. Всю своє життя він тут живе. І що, він винуват, що він тут, він там народився?
Артур, а ви взагалі не жили в Росії, я так розумію?
Ні, ми взагалі не жили. Мама як нас його родила, і ми уїхали звідси. Я в 90-му родився, і все, ми приїхали в Україну. В Ніколаєві жили, потім в Харкові і тут. Все.
Ні, тобто ти в Росії взагалі не жив.
З 2000... Ні, взагалі не жив. З 2001 я отут нахожусь.
Назви правильно, бо
Нікогосян Артур Рубенович.
батько прожив,
Батько Никогосян Рубен Грантович. У него есть, он тут прописанный. И все. Нас Куценко, ось голова сільської ради, знає нас з самого першого дня.
ну, скажімо так, Рубена Грантовича.
Да, повністю знає. І батько тут працював.
Знає вся Золочівщина, це дуже шановані люди, а Грант,
Конечно, да, він там працював, ви знаєте. А Гран тут народився вместе со мною, працював і теж школу закінчив тут. Мій брат, ну, на 2 года старше мене.
він старший, на 2 роки старший.
Да. І так же саме все зробив, все, що треба було. Все ніхто нічого.
А Рудік був вам дядько, так?
<coughs> Да, дядько, там хоть можно было, дядь Рудик, можно так, да, конечно. А сейчас гроші, постоянно гроші. 800-700 долларов, де я возьму? Я зарабатываю стільки?
Уже такі суми називали?
Ну, що, конечно, называл.
Де називали, ви готові, якщо у вас запит?
Нет, не готов казать, я не люблю такие, я не люблю такие вещи. Те люди, которые знают, которые Називали цю суму, вони знають. Їм пусть стидно буде. Я не хочу таке озвучувати.
І ще раз скажіть,
Мені теж адвокат сказав, що скажи, а я кажу, не хочу. Не хочу забивати.
Артур, ви готові з сьогоднішнього дня йти захищати Україну?
Конечно. З 24-го года.
Україна ваша батьківщина?
Конечно. Це моя родина. Я тут народився і буду до кінця. Я тут і свої ноги кину. До кінця, до Талова. Знаєте, що таке до Талова?
Ні, не знаю.
Це там, де я умру. Це моя батьківщина. Не батьківщина, то, що мені батько там вірмен чи мама руска. Там, де я народився. Оце моя Україна. Я прошусь, я за свою родину не можу піти воювати. Ну вам не стидно? Стидоба, стидоба.
Сюжет покажемо. Я сподіваюся, що
Дуже вам дякую. Я думаю, що це дойде до Зеленського. І хай подивиться і скаже. Ну, я дуже прошу, щоб оце побачили і сказали. І зробіть мені, будь ласка, паспорт, щоб я спокійно пішов. Я вже мені 34 роки, мені стидно. Я не можу маму свою подивитися, бо що грошей нема. Де мені заробляти? Хто мені буде платити хоч копійку? Дуже вам дякую.
приємно було поговорити.
І з вами дуже приємно було. Цей сюжет, я да, сподіваюся, що це дойде куди треба.
Сподіваємося, що подіє.